Народ, всім доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас буде відео про збирання нашого врожаю пшениці озимої. Сьогодні четверте липня, двадцять четвертий рік. Якби прийшов час, пора. Будемо сьогодні працювати. Буду сьогодні показувати, що, як проходить жнива цього року. Я сподіваюся, на сьогодні все вийде. Будемо пробувати все зробити своїми силами, а там уже як піде. Тож, будемо розпочинати. Ну що, як можете побачити, склад у мене готовий уже до жнив. Сюди ми будемо засипати нашу пшеничку озиму. Сьогодні будемо пробувати її молотити. Е, такий у мене складок невеличкий, таке приміщення. Будемо, е, будемо висипати прицепчиком нашим, а далі будемо гатити зернометом. Все в мене тут в строю, все нормально, все чистенько прибрано, усе є. Стіни повідкручував, усе повимітав. Для того, щоб у нас було, був хороший, е, хороша якість нашого зерна, щоб у нас не було ніяких проблем. Тому ось так. Зараз дев'ята година, дев'ята година, немає світла. О десятій ми заправляємо трактори, комбайни і прямуємо прямо на поле. З'явилося світло, ліємо солярку. Е, що я можу сказати по витраті? Поки що нічого, бо тому що що я там молотив? Город, переїзд і два гектари там змолотив. Так що поки що не можу сказати, що по солярці. Е, взагалі, що по комбайну. Багато хто мені там писав про мотовило, що в мене мотовило швидше молотить, ніж комбайн. Ну, був такий момент, але, як би знаєте, заїхав на город, молочу так, хрещений так подивився. Кажу, нормально, він каже, нормально, молотим далі. Так що нічого, це все з часом. Хтось мені там написав, як правильно відрегулювати мотовило. Буду регулювати. Е, взагалі було багато критики, і це дуже добре. Це дуже добре, що багато критики, тому що критика, критика змушує нас, е, критика змушує нас йти до чогось нового. Скільки я залив? тридцять, тридцять шість літрів. Критика змушує нас йти до чогось нового, щось до чогось, щось вдосконалювати, якби. Це дуже добре критика, я таке схвалюю. Е, тому будемо працювати далі. Зараз солярки вже залив. Повний у мене должен бути солярки. На, повний солярки. І буду виїжджати на поле вже. Користуючись моментом, е, виліз на комбайн. Тут ось було пів відра зерна.
Якби позмітав, тому що щоб в мене не було суржика. Е, значить, бо говорив я про те, що все хорошо, але малий бункер. Е, значить, багато хто говорив, там не роби бункера, там хтось навіть робив якісь порівняння. Е, да, я погоджуюся, що якщо зробити великого бункера дуже, то буде щось тріскати, рвати. Все-таки недаром ті люди там щось його проєктували, щось його робили. Я повністю з вами погоджуюсь. Але просто, ну, виліз на комбайн. Ось, е, дивіться, перш за все, що кидається в очі, це оці кріпежі під болти. Ну, ну скажіть, ну тут гріх не зробити просто <laughs> більшого бункера. Ну хоч би на десять сантиметрів його зробити якусь доточку, чи двадцять сантиметрів. В принципі, це питання, я дуже дослухався цього. І навіть їздив до других людей, яких купив такий же ж комбайн, ну, похожий, трошки мощніший, сотий. То вони не роблять бункера, вони роблять тільки кришку. Якби я над цим всім задумався і вирішив, що це питання, що треба трошечки вивчити. Трошечки вивчити, трошки його обсосати, можна так сказати, обождати, і воно прийде саме, якби. А взагалі, що я хочу сказати, от чого так мало влазить? Перш за все, що хочу сказати, оця бляшанка, вона заважає. Якби коли в мене пікає повний бункер, ось в мене тут датчик. Ось оцей датчик. Ось оцей датчик, він пікає, якби. Якби коли в мене набивається повний бункер, він отут найвища точка ось, і в мене ось отут повно зерна ось. Коли в мене прямо найбільш набитий бункер, отут найвища точка, отут усе зерном забито, а отам он пусто. Отам он пусто. І що немало важливо, запривозив я одного майстра дивитися на це все діло. Зараз дойду. Що немало важливо, що тут пусто, тут ще й плюс ось стоїть ланцюг. Тут якщо робити бункер більший, щоб тут було зерно теж, якби щоб воно розсипалося, е, то треба ще робити прикриття для отого ланцюга, тому що буде молоть зерно. Буде як ДКУ молоть його і все. Тому якби, якби отака ситуація. Отака ситуація якби склалася. Але я думаю, що треба буде зробити трошки більшого бункера. Хоча б літрів на п'ятсот. І зробити кришку, звичайно. Це таке. Ну, зробили вони такий доступ до нього, що я не знаю. Хай Бог милує. Ну, то що зробиш, якби. І оцю кришку зняти, і зверху таку ляду зробити, думаю, щоб, щоб не виходило звідси нічого. Я, я вважаю, що бункер має бути закритий. Відкритий він не має бути, тому що тут відразу двигун ось, якби і двигун, на нього пилюка йде, воно таке не треба, якби.
Так, дивлюся я, чи треба мені перший бункер вигружати десь свиням, чи не треба, навіть не знаю, може піввідра там ще осталося того ячменю. Ну не думаю, що там велику прямо роль зіграє воно. Мабуть, буду видвигатися на поле. Виїхав я із дому, потихеньку їду до поля. Мені вон туди наверх підніматися. Ось такі ще пшенички є в людей. І такі сої є. Значить, зібрався я повним репертуаром. Вже сьогодні взяв дуйчика, взяв он шприца собі, може де щось помазати, інструменти взяв, взяв до губі бутилку води. Ще й знайшов, зараз покажу, похоже цю. Е, документ. Документ, по якому він е, транспортувався через море. Морями, скажем. Не можу зараз. Документ, похоже, все-таки ще знайшов. Интересно, конечно. Так що отак, в такому репертуарі їдемо вперед. Трактор пізніше, чи сам піджену, чи може батько витягне, подивимося. Грузить поки що будемо своїм прицепчиком, поки що. Звичайним за П Т С чотири. Окладки я не ставив, якось уже було не, не до окладок. Якби будемо пробувати. Е, ще ніхто нічого не молотить, у нас ще навіть лебединські ріпаки вон стоять, але треба пробувати, тому що вчора поїздив по полях, волога десять і п'ять, одинадцять є, е, і сухе. Сухе і жарить сонце, сьогодні щось трошки похолодало так. І я дуже боюся, щоб не задощилося, бо вже декілька днів воно щось таке парить і на дощі. У друга дзвонив до друга в Хмельницьку область, сказав, що в нього випало недавно сімдесят міліметрів опадів. Е, так що мені треба змолотити, будемо зараз пробувати. Пробувати нічого не стоїть. Якби, ну, те, що потрачу своє время тільки на дорогу. Е, да. Що до того, що мені там багато хто писав, що надо, пожалкуєте, що кейси там не взяли, що там лексіони, там ці, ці діла. Е, купуйте, люди, я вибрав так, мені більшого не треба. У мене орієнтир це поля два, п'ять, десять гектарів, п'ятнадцять, двадцять це потолок. Так що мені треба комбайн, який може заїхати і на город змолотити взагалі без питань, і на полі, і щоб він молотив достатньо якісно. Е, говорили там, що е, грязнувате зерно, типу, що не може воно бути чистим, тому що це ротор. Да, звичайно, це і так зрозуміло, що пшениця це далеко не його стихія. Його стихія це дві культури – кукурудза і соя. Все. Це дві культури такі, що стихія. Рис, я не знаю, можливо, навіть рис. Е, а Ну, рис, мабуть, ні, тому що немає повного приводу. В принципі, а стихі, а соняшник, пшениця, ячмінь, це, ну, це ж стихія барабана. Це стихія клавішного комбайна, а не роторного. В принципі, але в нас раніше молотила Нива, у нас не молотили Джон Діри, кейси там, у нас такого немає. У нас була Нива, от Рома мені молотив і завжди було нормально і все, все було без проблем. Кращого ми не знали. Тому це для нас хорошо, що я можу, коли захочу, що я захотів сьогодні. Я виїхав собі в одинадцята година зараз, одинадцять з чимось там. І я собі можу попробувати помолотити. Я нікого не жду. Уже я і дивлюсь заздалегідь, учора дзвонив, е, питав за ціну. На сьогоднішній день, на вчорашній день мені казали, ціна на четвертий клас шість вісімсот фураж, шість вісімсот фураж, третій клас сім п'ятсот. Це приїдуть машини, заберуть із дому. І це ціна по першій формі, із П Д В, з документами, з усім цим ділом. Якби, так що я вже думаю заздалегідь. В принципі, думаю, що якщо все піде нормально, уборка, все хорошо, то можна і продати пшеницю, ще, дай Боже, третій клас буде, тому що вже в цьому році старалися все на якість. Тільки одне оприскування не зробили кінцеве, тому що вже не можу нюхати інсектициди, фунгіциди. Е, в принципі, я вважаю, що в країні така сан-, е, ситуація переддефолтна. Якщо продавати, то треба відразу щось і купити. Якщо прода-, сьогодні продав, завтра купив, уже все. Отак треба. Лучше сьогодні продав, сьогодні купив. Тому взагалі все дуже складно, все важко, тяжко, дефіцит кадрів. Думаю, багато хто стикається зараз з такою ситуацією, що немає кому возити, там ще щось немає. Ну, у нас я мож-, є один чоловік, я кожного року його прошу повозити. Ну, якщо піде така п'янка вже <laughs> на ці жнива, то будемо, буду просити. А поки буду саменьки пробувати, що воно мені стоїть. Ось дивіться, такі ріпачки, зазвичай я показую, трошки приторможу, бо тут вузька дорога. Такі ріпачки у Лебедині. Не знаю, що вони не збирають, може зелені, а може не встигають, може ще щось друге збирають, якісь горохи там. Не знаю. Ну, непогані, непогані ріпаки. Такі гарненькі. Ну, це по дисковці, я вам скажу, це по дисковці. По оранці там на другій частині села там гарні ріпаки. Гарні. І ріпак зараз у ціні, наскільки я знаю, дев'ятнадцять, дев'ятнадцять з лишнім там щось дають зараз за ріпак, наскільки я чув.
Так що так. Взагалі, що багато мені хто там писав за ці лексіони і домінатори. Е, мене, чесно кажучи, влаштовує комбайн. Мені другого не треба. Я... Нашими головними критеріями були, це були ротор, перш за все, щоб ми могли без питань молотити кукурудзу, бо ми кожного року сіємо до сорока відсотків наших площ кукурудзою. Кукурудза, щоб у нас була. Е, якби, і щоб це був маленький комбайн, щоб це був комбайн, який скрізь заїде, скрізь куди мені треба, скрізь. І на город змолотить, і десь якісь добавки, і поле п'ять, десять, двадцять гектарів. Щоб в цьому не було ніяких питань. І так, ми під'їжджаємо до нашої пшенички, ось зараз появиться просека вже. Трошки приторможу. Знаєш, що я скажу? Ось наша пшеничка. Мабуть, зараз вийду. Ось наша пшеничка. Значить, що я хочу сказати, ось така у нас пшениця. Артист. Ну, тут хтось їхав, це вон до кукурудзи їхали. Ну, під посадкою, бачите, тут під посадкою, тут ще зелена взагалі стоїть, тут, тут навіть мови не може бути. А ми підемо трошки далі. Височенно, дивіться, ось по пояс. По пояс пшениця. Ух і висока. Регулятором росту не працювало, то й вона і виросла така. Отака наша пшеничка. Ох і парить, жарко. Сонце сьогодні наче трошки холодніше, ніж вчора, але щось не набагато. Отака наша пшеничка. Як там комбайнери роблять, ламають стебло. Ну, стебло наче вологувато, але зерно вже дуже сухе. Вже дуже сухе. Де там ця зернина? Хоч щоб на зуб попробувати. Ось тут балакать, сухе. Ну, зараз подивимось, скільки воно вологи потягне із стебла. Якби тут воно пересушене, теж лишнє не треба. Надо якраз мати такий момент, щоб було чотирнадцять. Так що, оце така пшениця. Ех, да, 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 да. Тут, як бачите, ще й недогони пішли. Ну, під посадкою тут метрів тридцять треба відступити чи двадцять, щоб е, хай воно достигає. Скажімо так, можу собі дозволити. Бачите, воно геть зелене, зелене прям стоїть, зелене. Під посадку відступить. В принципі, мабуть, заїду не тут, а там трішки далі заїду по границі. Зараз буду заїжджати і будемо пробувати молотити. Якби зразу штопора зніму. Що там по мотовилу? Казали, що дуже сильно крутиться мотовило у мене. Е, да, да, крутиться, регулюється воно дуже просто. Варіатор стоїть, коротше. Де тут показати вам? Ось, як можете побачити, там Підкруч... Розконтрагається це все діло. Оце ось розкручується і варіатор, виходить, ремінь проринає вниз і менше обороти. Ось тут так і намальовано. Так, а зараз розштопорю і будемо пробувати заїжджати. І так, народ, трошки я зазівав. Е, заїхав я, обмолотив краї, отак от ступив від посадки метрів тридцять, може сорок даже. Там он батько приїхав із е, е, прицепом. Значить, об'їхав я ось, о, та не знаю, мабуть, метрів двадцять п'ять. Да, метрів двадцять п'ять і там метрів, та менше, ніж сто. Яких там, п'ятдесят метрів чи сімдесят. Коротше, намолотив почти повний бункер. Да, зараз висипемо. Що мені так понравилось, так наче гарненько засипало. Е, зараз висипемо, поміряємо вологу, подивимося, що там наше зерно. І це, я мотовило я, до речі, підрегулював, бо тільки заїхав і зразу почало бити, е, мотовило почало бити колоски і зерно прямо у стекло летить. Коротше, мотовило трошки убавив, варіатором трошки погрався. Е, ну що, зараз побачимо, що воно сипне, яка вона влага. Мені дуже цікаво, але я так надіюся на тон сім. Так надіюсь на тон сім, що должно бути. Якби. Батько заїжджає он прицепом. Прицепчиком будемо старим возити поки що. А там вже буде видно. Підготовив так техніку до роботи. Так, акуратненько під'їжджає. Нормально проїжджає. Все садить. Такий прицепчик старий вже. Хорош. Так, ну що, висипаємо. Побачимо, яке зерно. Зовсім жменька ячменя там пішов, так, наче грязнувате. Ну я б наче воздуху добавив. Ну, зараз ми з батьком це все діло обсудимо. Висипемо вологу, поміряємо і буде видно. І так, народ, намолотили ми бункер пшениці із вологою двадцять чотири відсотки. Е, звичайно, ми не продовжуємо молотити, я й думав відео вже не викидати. Але от зараз двадцять друга п'ятдесят, ось їду з міста. Якби можете бачити, пішов дощик. Е, значить, жнива трішки відкладаються. Я думаю, це не страшний дощ, нічого він пшениці не зробить. Якби вона висохне.
Я думаю, все буде хорошо. А от, наприклад, на такі культури, як соя і кукурудза, це буде дуже і дуже позитивний дощик, тому що саме зараз спостерігаю цвітіння і на кукурудзі, і на сої. І це буде дуже хороший дощ. Тому, е, тому ось так. Таке відео вийшло. Думав, не буду знімати, але, в принципі, пішов дощик. То якби, думаю, уже покажу, тому що жнива не знаю, коли будуть. Якось ось так. Всім дякую за перегляд, дякую за увагу. Працюємо далі. Можливо, скоро зроблю огляд полів, що там як. Якби, тому що цей дощик, я думаю, дуже і дуже позитивно вплине на все, що відбувається. Там грибить, і там, і там, скрізь, коротше, гримить. І це дуже класно. Дуже класно. Я сподіваюся, що пшеничку не вивезеш, все буде хорошо. Тому всім удачі! Працюємо далі.